Україна, Словенія, Чорногорія, Угорщина, Шрі-Ланка, Сербія, Білорусь та Росія. Саме з цих країн надійшли роботи на конкурс театрального фото «П'ята стіна». Всі призові місця посіли іноземці. Перша сходинка за Чабами Заносом з Угорщини, другу та третю посіли фотохудожники з Росії, а саме Санкт-Петербургу та Казані. Також з Росії, проте вже з Нижнього Новгороду свою роботу на конкурс надіслала Ирина Гладунко.
Необходимо, на мой взгляд, показывать спектакль именно с той стороны, с которой его видит зритель. Очень многие театральные фотохудожники увлекаются тем, что заходят за кулисы, вообще сверху залезают на колосники, снимают, снизу подлезают, ищут какие-то ракурсы совершенно необычные. И, на мой взгляд, нельзя показывать спектакль зрителю со стороны кулис, потому что он в жизни никогда этого не увидит. Вот. И это будет уже не о спектакле, а, ну, я не знаю, о каком-то своем видении автора.
Театральне фото не як професія, а як хобі для харківського пенсіонера Станіслава Пилипенка. До того ж допомагає йому милуватися іншим своїм захопленням.
Принципиально, так сказать, фотография не является, скажем так, моим куском хлеба. В театры, ну, люблю ходить, поэтому я уже пенсионер, иногда, скажем так, <laughs> договариваюсь просто о посещении театра за фотографии. То есть, ну, приглашают на генеральные репетиции.
В обох авторів на виставці представлені по дві роботи. Усього ж на глядача чекають 50 світлин. Триватиме виставка до 30 листопада. Галина Михайлова, Ігор Мельник, Вісті.